Привіт! Це програма «Класна екскурсія».
Сьогодні ми пропонуємо вам незвичайну подорож.
Ми відвідаємо найстаріше місто Східної України Путивль разом з 3 А класом
Сумського НВК номер 42.
Приєднуйтесь до нас, це буде
Класна екскурсія!
Ми завітали до Путивльського краєзнавчого музею. Тут є цінні експонати з археології, меблів, фотографій, документів та творів мистецтва.
Місто Путивль був заснований наприкінці X століття на кордоні давньоруської держави. Заснований був він якраз за наказом київського князя Володимира Святославовича, який наказав будувати міста на кордонах давньоруської держави. І поступово місто Путивль перетворюється на потужну фортецю, яка стояла на захисті кордонів держави від нападу половців та печенігів. Тут подивіться, яка у нас зброя, бачите, це кольчуга велика, це ось такий нагрудник металевий, великий меч. Бачите, великий, який, важкий. Це все свідчить про те, що місто було спочатку прикордонним, такою містом фортеці на кордоні Давньоруської держави, а потім стало містом-замком на кордоні вже Великого князівства Литовського. Це відбулося в 14 столітті. Пізніше, на початку 16 століття, місто було захоплено військами московського воєводи Якова Захаріна. От, місто фактично було захоплено, і путивляни опинилися. Князь Путивський, який княжив тоді Путивлі, був попав в полон і помер у місті у Москві. Це також зброя, дивіться, тут великі гармати, це спис, це рушниця, великий дзвін, який знаходився в Молчинському монастирі. Бачите, важить він 150 кг.
А це знаменитий волокитинський фарфор. Ці предмети виготовлялися на заводі у селі Волокитине. Вони вражають своєю вишуканістю та оригінальністю.
За часів панства неподалік від Путивля в селі Волокитине жив поміщик Андрій Міклашевський. Він і заснував знаменитий фарфоровий завод, який став відомим чи не на весь світ. На підприємстві Міклашевського виготовляли вишукану порцеляну, розроблену декораторами того часу і вправно розписану художниками. Ці фарфорові статуї, посуд і люстри були виготовлені більш ніж півтора століття тому, але зберегли свій вигляд і красу. Волокитинський фарфор не підвладний часу. Він не тьмяніє, кольори зберігають яскравість, а позолота – блиск. Майстри виготовляли ці речі з унікальної каолінової глини, яку знайшли в Путивльському районі. Вже давно фарфоровий завод не працює, але унікальну волокитинську порцеляну, яку виготовляли саме у нас на Сумщині, ми можемо побачити у Путивльському краєзнавчому музеї.
А ось трон Дмитрія. Він сам назвався королем і міг правити імперією майже рік, доки брехня не відкрилася. У Путивлі Дмитрій організував власну резиденцію перед походом до Москви. Сидів на троні, приймав закордонних послів і організовував військові походи. Ким був насправді цей чоловік, вчені нині так і не знають.
У музеї багато цікавого і про самоназваного царя, який перебував у Путивлі, і про засновників міста, і про всю його історію. А нам вже час їхати. Путивль славиться своїми архітектурними пам'ятками. Однією з них є давній Спасо-Преображенський собор.
Спершу це був жіночий Святодухівський монастир. Коли він був заснований, достеменно невідомо. Але перша звістка, перші відомості про монастир знаходимо в джерелах під 1595 роком. Саме тоді вперше цей монастир Святодухів, дівочий монастир, згадується в джерелах. Монастир цей був побудований тут в ті часи, коли місто було містом фортецею, і ось тут на північ тут проходив міський вал земляний і ров викопаний. Ров заповнювався водою. Тобто фактично монастир знаходився на кордоні міста і знаходився біля валу. От. Монастир цей спершу був дерев'яний, тобто всі храми, всі будівлі були дерев'яні. Була дерев'яна Михайлівська церква двоповерхова, були келії дерев'яні, в яких жили черниці, і також був будиночок настоятельки монастиря ігумені. Поступово потім починалося будівництво в 1617 році. Було розпочато будівництво кам'яного мурованого собору на честь Святого Духу, тобто Святодухівський собор почав будуватися. Будувався він довго, дуже довго. Пройшло десь 80 років, а він ще не був побудований, розумієте? І ігуменія монастиря Анисія звернулася, написала листа до царя Петра в Москву, бо вона вже не знаходила інших шляхів для того, щоб завершити цей довгобуд. Вона звернулася до Петра, цар Петро дуже швидко відповів, він дав необхідні розпорядження, і будівництво храму дуже нетривалий час закінчилось. Крім того, він наказав виновних, тих, хто не давав кошти, не виділяв необхідні засоби для того, щоб добудувати. І взагалі цар Петро потім він опікувався цим монастирем. Він бував тут в Путивлі. От, в 1708 році під час Північної війни цар Петро відвідав місто Путивль. І він побував в цьому монастирі. Причому монастирю він подарував бронзове панікадило, це такий свічник. От. А потім ми далі познайомимося ще з однією таємницею цього монастиря. Це те, що тут перебувала, за народними переказами, тут перебувала царівна Софія, яку зіслали сюди цар Петро, відправив у заслання до цього монастиря. Ось перед нами знаходиться собор. Він був зведений, почалось будівництво в 1717-му, а завершився він у 1707 році, завершилось його будівництво. І поступово монастир набув тих рис характерних, от, які зараз ми з вами бачимо. По центру розташований собор, великий, красивий, його куполи блакитні з зірочками вінчають цей собор. Білосніжний, високі стіни, бачите, підіймаються в небо.
Вівтар цієї церкви найстаріший в лівобережній Україні. Йому 400 років. Ікони розміщені в 6 ярусів.
Пам'яткою номер один у Путивлі є Мовчанський монастир. Це таке невеличке містечко, у якому мешкають, працюють і моляться черниці.
Мовчанський монастир розташований на високому пагорбі над долиною річки Сейм. Звідси відкриваються прекрасні краєвиди.
Монастир цей дуже давній. Історія його починається не тут, а починається за 20 кілометрів від Путивля, а неподалік від сучасного села Нова Слобода. Ось там біля болота Молче, ось біля болота Молче, на Чудній горі, яке розташоване біля болота Молче, була знайдена ікона, явлена ікона Божої Матері. Знайшов цю ікону бортник. Бортник – це людина, яка збирає мед. На цьому місці був заснований давній Молчинський монастир. Монастир цей спочатку будувався спершу, перші монахи жили в печерах. От печери ці були вириті в цій горі. Пізніше тут, в Путивлі, монастир Молчинський заснував спершу невеличке подвір'я, на якому була зведена церква на честь Софії Пресвятої Мудрості. От. Але згодом це подвір'я поступово переросло, і тут був заснований окремий Путивський Молчинський монастир. Монастир будувався на східній частині міста. Місто в той час було містом-фортецею, і монастир був частиною цієї складної загальної міської системи. Причому монастир знаходився на шляху, який йшов до міста з боку степу. Розумієте, з дикого степу. Сюди йшли і кримські татари приходили, сюди йшли, там, скажімо, литовські війська, польські. Тобто монастир – це була така перша таке монастир-фортеця, яка зустрічала ворогів, і тому монастир одразу будувався, тут будувалися потужні стіни, будувалися башти. Ось перед нами надбрамна башта, зараз це дзвіниця, а первісно це була надбрамна башта.
Це через яку можна було потрапити всередину монастиря. Ця надбрамна башта, вона така чотирикутна. Крім неї було ще шість наріжних таких башт, які будувалися по колу, по периметру самої фортеці.
Черниці Мовчанського монастиря утримують його в ідеальному порядку. Вони створили тут красиві квітники та піклуються про красу і ошатний вигляд цієї стародавньої обителі. У центрі монастиря розташований собор Різдва Пресвятої Богородиці. Це рідкісна церква-фортеця, яка пережила не одну війну. Всередині собору знаходиться чудотворна Мовчанська ікона Божої Матері.
До неї звертаються з молитвами, просять про допомогу. Вона лікує, вона допомагає людям в важку хвилину, допомагає під час хвороб.
Черниці мешкають у монастирі дружною громадою. Зранку до вечора вони працюють і постійно звертаються до Бога з молитвами за Україну.
В Путивлі граді вранці рано співає плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Ці рядки написав Тарас Шевченко, коли згадував відомий твір «Слово о полку Ігоревім».
Тобто Ігор був місцевим князем, а Ярославна його дружиною. А чому ж вона так плакала?
Провела чоловіка у військовий похід і боялася за його життя. До речі, знаєш, як цю жінку звали?
Ну, Ярославна.
Ярославна – це по батькові. Батька її так звали, розумієш? Ось ти Олександрівна, а вона Ярославна. А справжнє ім'я вчені довго вишукували по старовинних літописах і документах.
І знайшли?
Так, справжнє ім'я Єфросинія Ярославна, або, як сьогодні говорили, Ярославівна.
А дочекалася ця Єфросинія з походу свого князя Ігоря?
Так, за літописами вони прожили ще багато років разом і мали 5 синів і одну доньку. А Ярославна стала символом жіночої вірності.
Місце це давнє Путивльське городище, на якому ще в 8 столітті з'явилося перше поселення. Пізніше, в X столітті, коли утворився місто Путивль, тут на території цього городища знаходилося святилище. Це було місце, де стояли язичницькі дерев'яні істукани, так звані дерев'яні скульптури святих, там Перуна і таке інше. Згодом, починаючи з X століття, тут будується дерев'яна фортеця. Спочатку це був такий дерев'яний частокол з бревен, такий був збудований з колод дерев'яних. А вже в XI столітті це будується дерев'яна стіна з заборолою, з таким з бойовим ходом. І це дуже потужно було на той час, дуже потужна фортеця. Вона оточувала городок з усіх боків. А в часи Великого князівства Литовського тут знаходився замок литовських князів. От. А починаючи з початку 16 століття, тут була дуже потужна дерев'яна фортеця Московської держави, Великого князівства Московського. З цим місцем дуже пов'язані цікаві історії. Ну і перш за все, це що тут на Путивльській стіні, на цьому самому місці, стояла княгиня Ярославна, дружина князя Ігоря. І вона тут молилася, зверталася до сил природи, до Дніпра Славутича, щоб вони зберегли її чоловіка, князя Ігоря, щоб він повернувся живий, здоровий сюди, на Путивщину.
Окрасою Путивля є його природа. Місто оточене лісами. В одному із них, Спащанському лісі, ми й побуваємо. Спащанський ліс розташований на околиці Путивля. У 1941 році, коли почалася Друга світова війна, у ньому переховувалися партизани. Фашисти не могли їх виявити, бо хащі були непролазні і часто траплялися заболочені місця.
Під час Великої Вітчизняної війни у цьому лісі переховувалися партизани. Нині тут музей під відкритим небом, який розповідає про захисників нашої землі від фашистів.
У партизанському загоні було дуже багато молоді. От скільки вам зараз років? 9, 10, да? А вже в 14 років до партизанського загону йшли хлопці і дівчата. Були вони добрими розвідниками, ходили в розвідку, у місто ходили, змащували себе борошном, щоб не викликати у німців ніякої підозри. Іде собі хлопчик якийсь замасльований, да і все. Вдавалося викрадати трофеї у німців з-під носу. Одного разу Льоня Забєлін, ось він є на фотографії, Олексій Забєлін, також він загинув. Він з-під носу у німців викрав коня, і на повозці лежали ящики з патронами. Він все це привіз до партизанського загону. І багато таких випадків було.
У музеї зберігаються особисті речі керівників партизанського з'єднання, зброя, фотографії та документи.
Коли були відбиті атаки німців, партизани вирішили піти із Пащанського лісу, хоча б тимчасово, бо якщо сьогодні бій вони виграли, то на завтра їх могли німці просто побити тут у лісі, бо сили були нерівні. І ось 1 грудня вночі, пізньої ночі, партизани в кількості 73 чоловіка вийшли з Пащанського лісу. Це вже почався рейд. Почалась рейдова тактика, рейдова війна. Не сиділи вже партизани на одному місці, а постійно були в походах.
Під відкритим небом розташувався музей бойової техніки. Зараз побачимо, як облаштований цей танк.
Ось такою була наша подорож до старовинного міста Путивль. Попереду на вас чекають нові, цікаві та захопливі мандрівки Сумщиною. До наступних зустрічей!
Мне понравилось в Спадщанском лесе. Там было много танков, был поезд. Был поезд. Там был в музее, было очень интересно.
Ми поїхали в Спадщанський ліс. І я побігла через міст і побачила невеликий острів. Мені дуже сподобалося <clears throat> партизанський парк, там було дуже цікаво. Для всіх дітей ми залазили на танки, це мені дуже сподобалося.
Понравился музей партизанской славы. Там есть все экспонаты со Второй мировой войны. Нам рассказали много историй про то, как наш народ боролся за нашу страну, за то, чтобы мы жили в мире. И сейчас был мир.
Ми сьогодні виїздили до старого міста. Ось мені дуже там сподобалось.
Партизани – це були воєнні, які захищали нашу рідну землю.
Еще мне понравился монастырь.
Там было много икон, были тайные двери, и мы ходили. Мне очень это понравилось. И сама экскурсия была интересная.
Наша екскурсія класна.